Сьогодні я відправлюсь в портал в ад, і там я поб'ю всіх монстрів. Для цього мені потрібен меч. Ну, в мене його нема. Тому я відправлюся в портал в ад і уб'ю свинозомбі. І я думаю, з нього випаде дерев'яний меч. Або я краще відберу. А то я чого, якщо я вдарю нечайно навіть свинозомбі, то він тоді спить, ну, просто всі зомбі будуть на мене нападати. Свинозомбі. Тому я в нього відберу. А зараз пішли. Ми вже доходимо до порталу в ад. Ух, звідти прямо кучу всього вилітає. Треба йти туди. Ух. Фух. Куда я попала? Ого, який там гаст! А, мені страшно. Йой-йой-йой. Хро-хро-хро-хро-хро. Хро-хро-хро. Хро-хро-хро. Та це ж свинозомбі. Я в нього мушу відібрати меч. Свинозомбі, подивись, яка в мене сумочка. На, я тобі дарую сумочку. Так, швиденько відібру меч. <clears throat> Да. Ура! Я дістала меч, тепер треба йти геть. І вбивати монстрів. О, ні, я боюсь, що не впораюсь. Там далеко гаст і два ендермена. О, ні, вони мене оточують. Я нечайно подивилась в очі. Тікай, тікай. Де ендермен? Він пропав. Ні! Мене вб'ють тут. Ні, йди.
Ух, поборола. Тепер голову відріжу йому. Фу, я його поборола. Так, ідемо. Там іфрит. О, ні. Ні, я все рівно його побіжу. Іди геть, іфрит. Ти ти, іфрит. На! Дш. Тш. З нього випала якась дивна паличка. Цікаво, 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 похоже на пістолет. Але мені все рівно, тому що я йду на війну. О-о, там ендермен далечі. А! Нічого, я йду його атакувати. На тобі, ендермен. Все, я вбила його. Час покінчити з Гастоном. Гастон, Гастон, на. А! А! На! Ура! Я поборола всіх Аді! Треба іти вже. О, от портал додому. Свинозомбі, на свій меч. А сумку віддай мені. Все, а мені час іти.